Коломияни отримуватимуть безкоштовно телетюнери. Забезпечуватися засобами приймання цифрового телерадіомовлення будуть 4 категорії населення. Таке рішення прийняв Кабінет міністрів. Для безкоштовного одержання телетюнера мешканці району мають до 1 липня звернутися із заявою в управління праці та соціального захисту Коломийської районної державної адміністрації. Деталі від фахівця.
21 березня 2012 року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 245 про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для забезпечення населення засобами приймання сигналів цифрового телерадіомовлення. Відповідно до зазначеного порядку безкоштовно тюнерами будуть забезпечуватись у 2012 році такі категорії громадян. Це інваліди першої та другої групи, а також інваліди війни третьої групи. Друга категорія – це особи, які мають на утриманні дітей-інвалідів, але при умові, якщо діти знаходяться з ними, а не на повному державному утриманні. Третє – це особи із малозабезпечених сімей, які отримують державну соціальну допомогу згідно закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. І четверта категорія – це особи, на яких розповсюджується право отримання житлових субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг протягом опалювального періоду 2011-2012 року. Для безкоштовного отримання тюнерів громадянам необхідно подати заяву до 1 липня 2012 року до Управління праці та соціального захисту населення. Громадянам нашого району необхідно подати заяву до нашого управління, тобто районного управління праці, яке знаходиться в місті Коломия по вулиці Франка. Ми приймаємо заяви щоденно з 8 до 17:15 в кабінеті номер 1 і номер 2. Крім цього, громадяни можуть подзвонити по телефону 373 22 для більш конкретної консультації. Я ще раз хочу наголосити на цьому, що для безкоштовного отримання телетюнерів громадяни відповідних категорій повинні подати заяви до 1 липня 2012 року.